Цьогоріч Дрогобичина готується до відзначення знакового дня сто шістдесятої річниці від дня народження відомого українського поета-революціонера Івана Яковича Франка. До цього дня в Дрогобицькому районі планується багато заходів. Найбільше їх заплановано саме в Нагуєвичах, в рідному селі Івана Франка. Туди, до речі, цього року планує приїхати і керівництво нашої країни, президент чи прем'єр-міністр. Зараз територія біля пам'ятника Івана Франка у Трускавці знаходиться у досить занедбаному стані. Колись тут знаходився постамент Франка, але, якщо пам'ятаєте, його невідомі вандали звалили. Тому зараз влада міста разом з ініціативними групами, зацікавленими у відновленні цього пам'ятника, проводить активну роботу із е, встановлення нового постаменту, із приведення до ладу, власне, цієї ділянки, щоб тут був повноцінний нормальний оглядовий майданчик, була доріжка, щоб люди до днів Франка могли прийти сюди, покласти квіти і пом'янути пам'ять відомого поета. А як би ви хотіли, щоб вшанували пам'ять нашого Каменяра?
А як би я хотіла, я знаю, та до пам'ятника піти, вірші його розказати, щось таке во. Отаке.
А пам'ятник зараз в належному стані знаходиться, як на вашу думку?
Нічого, але буде ще ліпший.
Я думаю, що Іван Франко – це великий поет, людина, яка зробила дуже багато для українського народу. Це був, це був герой практично України. В цьому, що він написав дуже багато поезії, багато віршів, є дуже багато пісень на його слова. І тому це має бути гарне святкування. Треба якось, напевно, таких людей згадувати.
Вже кілька місяців проводимо в цьому напрямку роботу, тому що <clears throat> ну, десь отой бюст Івана Франка, який знаходиться на початку вулиці Франка, тобто десь є думка, що він вже не відповідає сучасним реаліям, що трошки треба це облагородити і осучаснити більше, і зробити більш такими кращими матеріалами і так далі. Там було запропоновано дві концептуально, два пам'ятники. Засідала містобудівельна рада на кілька разів, на одній я був присутній. Визначилися із пам'ятником, визначилися, як має виглядати взагалі вже вся територія біля пам'ятника, визначилися із спонсором того всього, підрядником. Оце буде не за бюджетні все кошти, це є, ну, кошти спонсорські. В кінці тижня цього або на початку наступного тижня приїдуть з лісотехнічного інституту. Запросив Олексій Балицький їх, це якби працівники по ландшафтному дизайну. Подивимося там, <clears throat> подивимося по парку і по всьому місту. Можливо, ми з ними заключимо угоду взагалі, щоб вони дали пропозиції, як має, якими рослинами нам засаджувати. Не просто так хаотично, в яких місцях, як воно має виглядати і які рекомендації по їхньому утриманню. В серпні місяці ми відзначаємо сто шістдесят років від дня народження Франка.
І ми мусимо до цього часу повністю все зробити.
Дивіться, а й наскільки?
Так що це буде зроблено. Проектом відзначення роковин Франка почав займатися Ігор Курус. Він живе, він, він місцевий мешканець, але живе в Києві. І він викупив частину приміщень біля оперного театру в Києві, і там фактично як такий якби осередок Дрогобичини. Я був там, досить таки гарне велике приміщення. Фактично він навколо ідеї святкування роковин Франка скомпонував, власне, десь всіх керівників місцевих, це мери там, Дрогобича, Борислава, Стебника, Трускавця, район, керівництво району. Ми почали це питання рухати. Помітили ці рухи вже на рівні там, області і держави. Власне, десь він в медійному просторі багато вже з цього приводу Курус виступав. І оскільки десь заявлено, що, можливо, приїде навіть і президент, то ну, виграє територія наша навіть в тому плані, що трошки і логістично вже покращиться інфраструктура. Крім того, якщо в контексті співпраці такої меморандуму, що ми на початку, ми написали на початку нашої спільної каденції з мерами Борислава, Дрогобича, Стебника, то ми всі спільно звернулися на губернатора, щоб поставити такі знаки спеціальні, які показують напрямок руху і якби, відстань до Нагуєвич.
Організацію цих заходів активно обговорюють у кожному із міст Дрогобицького району та, власне, у Дрогобицькій районній раді.
Як ви знаєте, дві тисячі шістнадцятий рік рішенням Львівської обласної ради прийнято роком Івана Франка. Тому всі заходи, які проводилися від січня дві тисячі шістнадцятого року, ми приурочуємо до надзвичайно важливої нашої постаті, до Івана Яковича Франка. Ці заходи, які проводилися, це були такі виставки, як «Торкаючись, бачу», організатор Львівська обласна адміністрація для сліпих і людей з вадами зору. Це була філуменістична виставка Тараса Григоровича Шевченка на малій батьківщині Івана Франка. Це я так коротенько зачепила, що відбувалося з тих заходів, які ми не подавали у, у ваші рішення, які ви маєте перед собою.
Районна рада і голова районної ради досить активно почали в цьому процесі сприяти щодо надання Державному історико-культурному заповіднику Нагуєвичі все ж таки статус національного присвоїти. Тобто саме заповідник буде підпорядковуватися не області, а буде підпорядковуватися напряму Кабінету міністрів. Це говорить про світовий масштаб, адже ім'я Івана Франка відоме не тільки у нас в державі, це є світове ім'я.
Дуже багато його творів, його напрацювань відомі в великому колі і не тільки українців у цілому світі. Тому моя особиста думка, що е, такий величний діяч українського народу е, не це, що заслуговує, а як держава Україна зобов'язана надати статус національного. Це в дві тисячі шостому році ще президент Ющенко віддав відповідний був наказ і, і адміністрацію президента Львівської області, і Львівської обласної ради. Такі речі були проголосовані і відправлені в Кабінет міністрів на погодження. Але із-за певних процедур, можливо, небажання фінансувати на державному рівні історико-культурний заповідник, цей процес загальмувався і пізніше відбулися перевибори президента, і цей процес зупинився. Тепер потрібно все повністю від початку відновлювати. Ця умова щодо надання, вони прийдуть з таким листом, що все ж таки вже буде для заповідника і для цілої громадськості, для цілого суспільства визнання імена Франка як державою настільки досить на високому рівні, повністю на державному.